Вертаючись до, ну, якихось планувань, я хотів тебе запитати. Ну, майже всі ці журнали планування, які дійсно, я читаю багато гарних коментарів про ці журнали планування. Тим самим я у Олександра, наприклад, побачив на сторінці, що коли він вперше виклав цей журнал, був дуже гарний ефект. Потім з роками він трішки зменшився, але цього року він найменший. Ну, мабуть, з зрозумілих причин, тому що багато хто не готовий братися за це планування.
Угу.
Але в у цих всіх таких журналах планування в тебе все розбивають на сфери. Нібито, от постав собі там цілі в особистому житті, в роботі та навчанні, у, там, в відпочинку та якихось хобі. Ну, тобто, все розбивається на якісь категорії. На твою думку, це окей розбивати на категорії, чи можна більш це от так абстрактно?
Я думаю, що це окей, тому що це дозволяє нам декомпозувати і не плутати сфери діяльності. Вони можуть пересікатись. Наприклад, фізичне здоров'я може пересікатися з контактом там в сім'ї, сім'я, наприклад. Вони можуть там пересікатися якісь речі, або там психічне здоров'я і фізичне здоров'я, і сім'я. Або робота, наприклад, працювати достатню кількість годин, але так, щоб не вигоряти. Це теж може бути пов'язаним зі здоров'ям. І планувати згідно е, своїх цілей, які є, ну, такими довгостроковими, але вони декомпозовані, це дуже окей. Я вважаю, що якраз треба бити, ну, по тому, щоб були якісь критерії виконання, щоб були різні сфери, щоб вони не перетинались в усьому, але частково перетинались. Тобто, щоб виконуючи одну задачу, ти міг реалізовувати частково інші. Я поясню як приклад, як це може бути. Наприклад, у вас є умовно таке коло, яке поділено таким хрестом на <clears throat> чотири таких як пиріжечки, шматочки пирога.
Четвертинки.
Да. І кожна з них – це якась сфера діяльності. Робота, хобі, здоров'я, сім'я і здоров'я, наприклад.
Сім'я.
І в самому центрі може бути довгострокова ціль. І, наприклад, довгострокова ціль, вона пов'язана з цінністю, наприклад, там довгострокова ціль – це мати хороше здоров'я якесь, ну, тобто мати якомога менше хвороб. І сюди може входити що? Фізичне, фізичне навантаження, ну, тобто спорт якийсь, нормальне харчування, здоровий сон, спілкування з корисними для себе в ментальному плані людьми і так далі. Це треба декомпозувати таким чином, щоб ми щодня могли виконувати якусь із маленьких короткострокових цілей і отримати задоволення від того, щоб це стало вашим лайфстайлом. Тобто це має інтегруватися в ваше життя так, щоб це не створювало для вас дискомфорту. Ось, наприклад, у нас з тобою теж, ну, виходить так, ми хоч наче й не плануємо, я не планую, я, може, ти там десь пишеш ці бла- бланки.
І жорстко.
Да? <laughs>
У мене всі нотатки.
про це.
Да. Наприклад, я вранці там поснідав, це про здоров'я. Потім у мене там клієнти попрацював, це робота, там терапія і так далі. Після того в мене тренування, це теж здоров'я. Після того я зустрічаюсь з близькими там людьми, там граю, спілкуюсь, ще щось. Це хобі, саморозвиток, там ввечері якийсь контент, відпочинок, там це теж хобі, там саморозвиток і так далі. І в мене воно наче як рутина, тобто як виконання побутових речей якихось щоденних, але насправді воно потроху мене зрушує до довгострокових цілей. Там, наприклад, цінність – це якісне життя. Воно пов'язане з якою довгостроковою ціллю? Щоб не бути голодним, щоб мати нормальне фізичне здоров'я, щоб спілкуватися з людьми, які є для мене там корисними.